Ключик. Вставляємо ключик. Прокручуємо. І ось у нас сюрприз від наших Bloopies. І ось яка гарненька нам дістала дівчинка. Фея Bloopies. Треба її вийняти зараз. Що ще є? Що у нас ще є? Щось заховане. Тут згорточок. Ось така підставочка під нашу перлинку. Тут у нас перлинка і ще щось дуже цікаве. Пакет. Треба розкрити пакетик. І ляльку. Ось в цьому пакетику у нас був її одяг, дуже красивий, ніжний, і перлинка. Нашу фею Bloopies звуть Селена, і ось вона вже повністю одягнена. На ніжках у неї прикраси, є спідничка і навіть крильця. До речі, крильця є ще запасні, ось такі блакитні. Ми ще не розібрались, для чого ця штучка дуже важлива. І ще в неї є ось така чарівна паличка з ось таким от чарівним красивим кришталиком. Або маленька бісеринка. Ось тут, до речі, ще одна захована. Ну і саме основне це те, що вони в нас світяться, бо якщо її поставити ось сюди, в центр подіуму, знявши перед цим їй крильця, бо так інакше вона не стане. Зараз знімемо. І ставимо її на підставочку. Ой, зачіска велика, не влазить. <laughs> Встановлюємо. У неї світиться животик. Контакти замикаються, коли вона стає на подіумі. У центрі цієї квіточки. Або ж її можна ще інакше трошечки дати можливість світитись, це якщо намочити і затиснути ось тут два контакти на ніжках. Вау! <laughs> Коли немає світла, дитині не буде страшно. Ось як вона у нас світиться. Гарненька.